Розкішну автоколекцію Януковича розікрали. Міф чи реальність? Дорогі машини легітимного, які він не встиг вивезти з собою, зникають одна за одною. Принаймні такі чутки ширяться зі швидкістю вітру. Ми ж вирішили особисто зазирнути у елітний гараж та перевірити його стан. Що ми там побачили, розкаже Артем Джебко.
Вивозив, вивозив та забрати з собою все так і не зумів. Окрім улюблених страусів та розкішних маєтків, Віктор Федорович кинув в Україні свою унікальну автомобільну колекцію, яку легітимному зібрали за рекордні 3 роки. Для прикладу, відомий американський шоумен Джей Лено на облаштування власного гаража витратив понад 40 років.
Volga Gaz.
У колекції колишнього президента півсотні машин від старенького ГАЗ-66 до сучасного Мерседеса Макларен. А цей Форд 1939 року, за легендою, зазнав хазяйського апгрейду під час однієї вечірки. У салоні 85-сильного американського купе Віктору Януковичу стало парко, тож без довгих роздумів він висадив шибку. Окрім елітних ретроавтомобілів, в колекції Януковича були й ексклюзивні мотоцикли. Перлиною став оцей 700-кілограмовий Босхо з двигуном на 6,2 літра вартістю 420 тисяч євро. А подарувала його, до речі, Російська православна церква. А ці розкішні транспортні засоби були улюбленими машинами Януковича-молодшого. Купе Mercedes-Benz, Geländewagen Brabus та рідкісний Mercedes McLaren AMG. Таких у світі лише 30, і один з них перед вами.
Цей автомобіль реально куплений молодшим по білому, ну, можу назвати імена. Значить, два купе у Аліни Айвазової, дружини Черновецького, куплена по білому, була ціла прес-конференція на станції «Мерседес». І одне купе у екс-президента Ющенка, як придбано, невідомо.
Сьогодні часто можна почути, ніби автоколекцію Януковича повністю розікрали. Тож ми відшукали одного з колишніх працівників Межигір'я, щоб з'ясувати правду. Хлопець серйозно непокоїться через власну безпеку, тому погодився дати коментар винятково на умовах цілковитої анонімності.
Информация о том, что коллекционные модели Януковича были разворованы, является ложью. Украдены были лишь кортежные экземпляры, украдены были руководителями некоторых батальонов, а также депутатами.
Рештки ж колекції автомобілів одіозного політика сьогодні можна побачити у славнозвісному Межигір'ї.